Вісімнадцять чи півтори у складній арифметиці заплутались президент Р Ф Владімір Путін та міністр оборони тієї самої Росії Сергій Шойгу. Їм так хочеться, щоб втрати України на війні були чим більші, що вже не знають, яку цифру назвати, щоб порадувати власне его та російське населення. Ось виступ Путіна за дванадцяте вересня. Каже, за час контрнаступу З С У втратило вісімнадцять тисяч бронемашин.
Потери большие, там по танкам пятьсот сорок три танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти восемнадцать тысяч и, и так далее.
А от Шойгу вчора звітує Путіну про знищені українські бронемашини. Здавалось би, за місяць війни їх має стати ще більше. А от і ні. Росіянам вдалося перемогти закони математики і здорового глузду. Тож Шойгу, не блимнувши оком, видає: З С У за час контрнаступу втратили усього лише півтори тисячі бронемашин.
Если не сказать существенно, это большие, серьезные потери в живой силе, в технике, это сотни танков, это тысячи, больше тысячи, почти полторы тысячи боевых бронированных машин. И <clears throat> продолжает это дело делать.
Найголовніше, що Путін, який тільки що розповідав про вісімнадцять тисяч знищених бронемашин, Шойгу слухає дуже уважно і взагалі не виправляє. Цей приклад російської брехні дуже показовий. Він не тільки доводить, що Путін живе в абсолютно відірваному від реальності світі, а й показує, що жодному слову, яке вилітає з рота представників російського політикуму, не можна вірити. Ці люди брехатимуть навіть про те, що їли на сніданок. Що вже казати про втрати на війні, їхні чи наші, неважливо. І цифра у півтори тисячі знищені бронемашини від Шойгу, хоч і в дванадцять разів менша за офіційні дані від Путіна, але така ж вигадана, просто щоб переконати пересічного росіянина у потужності армії Р Ф.